Привіт! Сьогодні пропоную з вами приготувати дуже смачну і дієтичну галету з яблуками. Ця страва дуже проста і вишукувана і підійде дуже гарно до вашого столу. Тож, поїхали, давайте приготуємо її разом. Для початку нам потрібно триста грам борошна, трішки солі, сімдесят п'ять мілілітрів олії, одна чайна ложка розпушувача і сто мілілітрів кип'ятку. І це нам потрібно замісити наше тісто. Відправляємо в холодильник на двадцять хвилин. Готуємо начинку. Беремо яблучка, очищуємо, трішки додаємо цукру, по бажанню можна кориці. Це все перемішуємо і все, наша начинка готова. Далі нам потрібно розкатати тісто не дуже тонко. Присипаємо крохмалем і викладаємо нашу начинку. І завертаємо бортики. Ще можна трішки посипати горішками і кладемо випікатись в духовку на тридцять хвилин. Все, краса готова. Присипаємо трішки пудрою, ще трішки декору. І все, наша галета з яблуками готова. Ви тільки відчуйте її аромат. Давайте подивимось, яка вона всередині. За рахунок яблучок вона виходить дуже соковитою. Зараз ми в цьому переконаємось. Да, саме так. Ви тільки подивіться.
Це дуже смачно. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей!